По електроенергії, по газу.
Тобто, щоб міська рада знизила тарифи?
Що сесія? Да. Сесія що зробила? Знизила тарифи на перевезення.
Приватних осіб.
Нехай знизить тарифи на комунальні послуги, на електроенергію, на соціальний хліб. Це в межах повноважень міської влади.
Дуже, Дуже дивно, що ця вся
Неправильно? Правильно. Якщо знижувати, то знижувати.
ну, це не їхні функції.
Ну не можна на Ні.
Є НКРІ, яка тарифи встановлює.
Вибачте, комунальні тарифи — це міська влада. Електроенергія в місті — це міська влада.
Тем, чтобы вы спокойно домой
Соціальний хліб у місті — це міська влада. Вибачте, не може, немає грошей, хай виділяє дотацію. Хай дотацію виділяє отим або пенсіонерам, або перевізникам.
Які конкретні вимоги перевізників сьогодні? Ну, транспорт стоїть, да.
Вимога. Нехай сядуть, візьмуть калькуляцію разом з нами, подивляться, і якщо є порушення в оформленні калькуляції, якщо не обґрунтовані тарифи, нехай ми визнаємо без питань. Якщо тарифи обґрунтовані, хай приймуть або відповідні тарифи до калькуляції, або зменшують всі остальні складові, комунальні послуги, вивіз мусора і так далі.
Тобто сьогодні транспорт не буде ходити по місту.
Ну, поки я такого не сказав. Поки міський голова не прийде до громади міста, тому що це теж громада. Нехай прийде, ну, виконуючий обов'язки, міський не прийде, а виконуючий обов'язки.
Я можу теж розказати за нього.
То виконуючий обов'язки це що?
Його в шию треба гнати.
Не думає про людей?
Ні.
Нехай люди побачать, як дбає про своїх громадян міський голова майбутній.
Ні, він не думає. От хай, знаєте, дійсно, хай прийде міський оцей виконуючий обов'язки.
Да.
І хай зараз я спитаю йому, що він сказав. Йому це не цікаво для громадян.
Завтра акція може Завтра акція може повторитися?
Дивіться, га? А завтра ні, вона не повториться завтра. Вона не повториться. Просто ці автобуси завтра не вийдуть взагалі на лінію.
А тролейбуси можуть забезпечити перевезення? Ну, комунальні.
Ну ви що не бачите, так кажуть, що як сільотку возять. А що таке 60 тролейбусів в місті? Ну,
Обов'язки не може прийти.
Я не готовий
Хай прийде і розкаже людям, що він робить.
Ну, виконком не може скасувати рішення сесії, ви ж розумієте чудово.
Рішення сесії не повноважні приймати рішення тарифів. Тарифне питання це тільки виконавчий комітет приймає, а не сесія. Не це не повноваження сесії. І не повноваження популістичного, я навіть не кажу, політичного рішення. Популістичного рішення не повноваження. Чому? Тарифи піднімаються або зменшуються на підставі документа, калькуляції, обґрунтованої цієї калькуляції.
А скажіть, будь ласка, який обґрунтований сьогодні тариф, на думку перевізників в місті?
В межах 5 гривень.
4,28 десь так.
Це реальний тариф, да?
Це дали розчоти, провірив економічний відділ.
4,90.
А рентабельність при ньому яка перевізників?
Не пам'ятаю.
Пане Петре, рентабельність при цьому, що ви озвучили тарифи, яка перевізників?
Мої стоять. Яка рентабельність?
Так, при 4, при 5 гривень. Ну, 4,20.
10%. Ми більше не можемо робити, як 10%.
Рентабельності. Тобто витрати, зарплати, податки і 10% на розвиток.
Тобто при 3 гривнях категорично приватні перевізники не возитимуть людей.
Звісно, не везуть. Ну,
Ми в мінусах. Ми не можемо нічого. Якщо треба міняти масло через 10 тисяч, ми його вже міняємо через 15-20. Зараз раніше, десь років, ну, не знаю скільки було, 500 гривень заміна масла. Зараз до 2000 поміняти масло фільтра. Ви посчитайте.
Дивіться, я вам розкажу анекдот, можна не писати, я розкажу.